Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні до вашої уваги нова моя розпаковка – це мультипіч від фірми Philips. Це не реклама, просто показую вам своє нове придбання, свого нового помічника. Гарненько упакована, котик нам допомагав розпаковувати, звичайно ж, без нього ніяк не обійшлося. І трішки розповім про цей пристрій. Десь років два назад у нас вийшла зі строю, поламалася мікрохвильова піч, і ми останні, останній час я використовувала тільки електродуховку, але вона в нас великого розміру і влітку дуже жарко і дуже некомфортно нею користуватися, тому я практично влітку нею не користуюся. І стала така потреба, що потрібно щось розігріти, щось розморозити, щось швидко приготувати. І е, моя увага зупинилася саме на оцій мультипіч. І ще називається аерогриль, але там в аерогрилі, я так розумію, менше функцій. Саме оця мультипіч, на ній можна і випічку робити, і дуже-дуже-дуже багато різних страв. Е, як, е, що пов'язано з м'ясом, ну, дуже багато страв можна готувати. Вона використовується як гриль і як е, духовка. Багато я вже знала інформації про цю піч і вже навіть трішки протестувала. Оцей, оця корзинка розміром шість і дві літри оснащена була отакою решіткою. Десь на чотири порції можна готувати тут їду. Так, але сюди потрібно докупити ще як мінімум форму для запікання. Є вона така з антипригарним покриттям і від цієї ж фірми Philips, але вона так трішки дорого коштує, я її ще не купила, може трішки пізніше. Або просто взяти силіконову форму по різних розмірів і використовувати для того, щоб менше було мороки із миттям самого цього ковша. Виглядає дуже стильно, дуже гарно. У використанні дуже проста, розібралася я, спочатку я так глянула, думаю, ой, яка шайтан машина, але потім розібралася швидко, кнопочка включити, є віконце, видно, що там робиться, як воно готується, є запрограмовані програми, але можна виставити е, температуру, змінити її плюс-мінус, от ті стрілочки вверх-вниз, і е, в час також можна змінювати, більше чи менше виставити, і потім нажати на кнопку «Пуск», от, оця кнопочка «Пуск», і е, сама пічка включається, робить дуже тихо, дуже ну, така зручна в використанні, нічого там такого страшного немає. Я думаю, що навіть е, виробник рекоменду...
Рекомендує використовувати дітям після восьми років. Тобто, ну, така вона безпечна і в використанні гарна. Що я готувала? Ну, звичайно, я готувала картошку фрі, це те, що пробувала, це була запіканка в мене е, творожна із фруктами, дуже-дуже, ну, от, запіканка просто супер. Це куриця в сухариках хачапурі. І сьогодні я робила гарячий бутерброд. Ну, можна замість колбаски там чи м'яса я положила яйце і якби запекла його, і вийшло дуже смачно. Тому, кому цікава така річ, можете звернути увагу, у мене тільки позитивні відгуки. І дякую вам за увагу. Заходьте на мій канал. До побачення!